Вітаю, пантерівці! Дякуємо за довіру до контенту, який ми робимо для вас. Для нас це важливо, оскільки ми не комерційна організація. Ми просто небайдужі. Ми хочемо ще більше робити те, що в нас добре виходить для вас і для нашої спільної великої перемоги. Тому далі буде більше українського досвіду, буде більше авторського контенту, буде офлайн навчання, спеціалізоване та комплексне для широкого загалу і для профі окремо. Запрошую вас переглянути коротке відео з нашого першого тренінгу.
Привіт, я байкер, фельдшер батальйону оперативного призначення імені Героя України Сергія Кульчицького. Я також являюсь інструктором Європейської ради реанімації та Американської асоціації серця. Я не являюсь інструктором Національної гвардії України, але я можу розказати, як воно на війні. Я буду робити цю маніпуляцію. Це якась фігня вже.
Алазанская долина.
Артерію, ви повинні її притиснути. І таким чином я буду тампонувати, не підіймаю свою голову. Пам'ятаєте, де у мене був турнікет? Зав'язуйте бажано на два вузли. І можна ще до Васі підключитися, до речі. Підключіться. Я зробив ось таке коло, накриваю оце хазяйство. Під той ремень я просто-напросто буду таким чином його затягувати. Як працює. Ще і тут проблема. Прямий тиск на рану.
Шляхетне товариство, очікуйте на каналі Пантерівець анонси наших нових тренінгів з паном Олександром та іншими класними, крутими інструкторами. Також ставте свої, в коментарях свої питання до пана Олександра.
Лайк, підписка і дзвіночок.
Ці знання рятують життя. Проведи до військових. З чотирнадцятого року я надаю допомогу в умовах війни. Я почав з того, що їздив як волонтер. З п'ятнадцятого року я офіційно був в зоні бойових дій як бойовий медик в штаті фельдшера батальйона Кульчицького, а до цього я був фельдшером медичної роти Національної гвардії України. Скажу, як вести себе в умовах надзвичайних ситуацій. Я не буду вам розказувати за жорстку тактичну медицину. Я буду розказувати, як вижити самому і зберегти своїх рідних, як надавати допомогу дітям. Приходьте, буду радий вам розказати, що робити.